О, щас дивіться, лайфхак. Як робити ОБЗ на крити? Ой, хтось утопився. А ти куди, синок? Фугасом в воду розбився, чи що? Ви бачили, мені зарахувало труп її. <laughs> Мені зарахувало труп арти. О, щас дивіться, лайфхак. Як робити ОБЗ на крити? Топите противника і вам зараховує всі потопивші члени екіпажа як цей. Наче ви їх критонули. Ось дивіться, показую. Арта, дивіться, 5 членів екіпажа. Командир, мехвод, радист, наводчик, заряджаючий. Мені зараз зарахували крити. Розумієте, за що я говорю? Це дуже жорсткий був стосовно виконання ОБЗшків на крити. Отака от історія.